Далі продовжуємо збирати той пенал. Зараз в мене завдання врізати вихід теплого повітря. Хоча там далі є канал, він буде відкритий, буде куди втікати теплому повітрю. Все рівно є приточка, і я перестрахуюся ще на цій боковині зі зворотньої сторони, з невидимої сторони, будуть дві вентиляційні такі от маленькі решіточки. Потім покажу, як воно буде всередині виглядати. В принципі, нічого не буде видно, навіть, мабуть, що туди змонтую трансформатори, там буде місце. Зараз покажу, як я це буду робити. Мені потрібно буде врізати дві решіточки, одна тут, одна тут. Тут буде рівномірний відступ від верху, від переду і між решіточками. Відразу виставив, вже не буду показувати, як я це робив. У мене є відео, як я виставляю це все без розмітки завдяки оцим опорчикам. Виставляю фрезерний шаблон і відразу виставляю розмір для фрезерувань двох решіток. У мене є тільки одна решітка такого розміру, як потрібно, але не в тому кольорі. Має бути дві, я докуплю. Зараз просто завдання вирізати отвір і обклеїти ці отвори, потім вже змонтувати самі решітки, коли я докуплю. Виставив таку схему, упор зверху, відступ. Просто обмежив бруском МДФ і два упорчика попереду. Два фліпстопи виставив попереду. Це під фрезерування однієї решітки, потім буду фрезерувати другу решітку. Тобто упор в мене тут поверху. Висота зберігається, тільки міняється глибина. Зараз покажу, наскільки це швидко відбувається. В принципі, без проблем. Виставлялося, ну, напевно, хвилин 10 з розрахунками, тому що треба було визначити оцей крок. Але, в принципі, подивитися. Ставлю перше, буду фрезерувати під першу решітку, потім ближню, потім вже під дальню. Фреза у мене 12, купірувальне кільце 24. Відповідно, всі відступи в мене по 6 мм по периметру. Щоб все гарно вийшло, я буду фрезерувати, заходити фрезою подалі від профіля, наскрізь і потім вже по периметру. Напевно, за два проходи в один отвір, два проходи в інший. Не буду проходити фрезою відразу десь в кутику чи по якомусь одному місці, тому що є ймовірність велика, що зсередини вирве. Хоча там не буде видно, але все рівно навіщо воно здалося, так буде легше обклеювати, коли отвір чистіший. Поїхали. Перевірю, чи я затиснув. То бували випадки.
Все, один готовий. Відпускаю. Відразу другий. Все. Зафіксував. Поїхали. Треба десь той шланг закинути. Трохи незручно. Так. І приміряємо решіточку. Готово. Відразу ставлю міточки, перемірюю, чи в мене рівномірний відступ виходить. Має бути приблизно 38 мм. Є. І є. 38, 38, між цим 38. Ну, тут все добре. На сьогодні все. Надіюсь, це відео було для вас корисним.